Усім доброго і мирного часу. Ось є така нова подсистема, називається Vaporesso чи Vaporesso Xros Mini. Ось, і сидів я якось нею, грався в руках, крутив, вертів. Ну ось новенька, видно добре. Так, нічого особливого, ну як звичайна картридж. Ну все гарне, новеньке, нема питань. І тут чомусь я взяв і просто притиснув до долоні. І от що виходить? Дивимося. Бачимо, пара йде, включається турборежим. І тільки в такому положенні. Я спочатку думав, що тут е, в інших версіях є кнопочка, схема та ж сама плати. Ну, коли нажимаєш, ну, нічого не виходить. Пальцем нажимаю сюди, також нічого не виходить. От тисну як завгодно, що з цієї сторони, що так, ну ніяк. Чи то брак, чи то все-таки скриті можливості приховані такі. І тільки от на долонь, пальцями якраз тут, де індикатор, ну можна посередині, нижче. Ставимо, притискаємо і включається турборежим. Слухаємо. Видно пару чи ні? О! Як це можливо? От, от загадка, це для мене. Чи я дурак, чи лижі не їдуть. Ну, як? Думав, може сенсори якісь стоять. Ну, інакше от пальцями стискаю, не працює. Ну, може, в мене опір якийсь рук, ну, тіла великий, і воно як сенсор працює. Так працює. Так на руку не хоче. А в долонь, вона ж слід, сильно притиснути, видно, пара пішла. Що за фокус? Хто пояснить? Так, а ну другі руки. Давай, жін... ці дівочі чи жіночі. Ось рука, так ставимо. Чути. А ну сама. Видно пару. А ну, чекай, чекай, зближу. Нажми, нажми. <laughs> Так, хто це може пояснити? От вам лайфхак.
А, міняв картридж іншою стороною, думаю, може щось картридж. Де він там? Також так працює. Тільки так. От в стіл впираю, нічого немає. Інше місце, от сильно стискаю. Думаю, кнопка тут, а тисну зі всіх сил. Нічого не, не відбувається. А тільки в такому режимі. І реально турборежим, коли я беру затяжку, то пари в рази більше. От зараз. Видно. Ну, як воно працює? Чому я не можу зрозуміти? Хто пояснить? Чи це бракована якась сама подсистема, чи там якийсь сенсор стоїть? І чому тільки в такому положенні? Кнопки тут ніякої немає і тут немає. І тільки тако працює. Ну, дайте відповідь.